Це справжні аристократи у світі котів, британські короткошерсті. У них м'яка, приємна на дотик шерсть, виразні помаранчеві очі, мордочка сформована так, що кішка ніби весь час широко усміхається. Британці – втілення домашнього затишку, спокійні та життєрадісні, розумні і добре відчувають настрій господарів, наче справжні англійські джентльмени, інтелігентні від природи та ненав'язливі. Ці тварини цілком самодостатні. Вони знайдуть чим себе зайняти, коли їх залишають вдома самих. Водночас господарі можуть не перейматись через зіпсоване майно. Британські інтелігенти будинок догори дригом не перевертатимуть. Ці коти вирізняються міцним здоров'ям та довголіттям. Головне – правильний догляд, профілактика паразитів, контроль стану здоров'я кота та своєчасні щеплення. М'яка шерсть британського кота не завдає зайвих клопотів господарям. Їх треба привчати змалечку до вичісування гребінцем. Брити дуже охайні, тому їх часто купати не доведеться. Раз на тиждень-два треба підстригати їм кігті, а ще обов'язково контролювати їхню вагу. Британці дуже люблять поїсти і часто страждають від ожиріння. Будьте уважними до свого улюбленця, і він вам за це віддячить.
І у нас в гостях Олена Остапенко, власниця британського короткошерстого кота. Вам доброго ранку.
Добрий ранок.
Власне, от правда, от дивишся і одразу таке відчуття такого лоску, ще й такий ошийник з прикрасами.
Добрий ранок. Так.
От британський короткошерстий дуже часто ще плутають з шотландським котом. От яка різниця, поясніть.
Різниця є, звичайно. Це дві різних породи. Британці – це найдавніша порода, а шотландці, вони трошки пізніше були виведені.
Угу.
Це генна мутація.
От генна мутація у цієї кішки?
Генна мутація британської кішки, так.
А.
Тобто ген, який відповідає за хрещення вух, він випав, і тобто змінився трохи, і вушки стали, склались.
Угу.
Так.
Слухайте, ну на дотик, от якщо і от так, от, знаєте, я такого відчуття навіть ніколи ну, не переживав.
Норкова шубка, так?
Да, норка, норка.
<laughs> Так, звичайно. У британців шубка плюшева, так называемая. Вот, из-за того, что очень толстый подшерсток. И подшерсток почти равен по длине остевому волосу.
А.
Ну, всім відомо, мабуть, найвідоміший британський кіт, чеширський кіт із Аліси в країні чудес. А от чому все-таки він британець? Що пов'язано з ним?
Британець, тому що це порода виведена в Британії.
І все дуже просто.
Дуже просто.
Який характер у таких кішок?
Справжні британські джентльмени, вони, леді, вівсянку не їсть.
Вівсянку не їсть? Ні?
<laughs> Їсть спеціальний корм або м'яско, полюбляє сметанку трошки, ну так.
Ну, я так розумію, що не лише тільки тому, що в Британії види, а має якраз всі ознаки, так?
Всі ознаки, звичайно, звичайно.
Характер.
Не можемо не спитати.
Справжній аристократ.
У нас колись тут в студії були неймовірні такі гості, такі собаки. Це були тібетські мастіфи, і сказали, що цуценята цієї породи, мабуть, сама по собі собака найдорожча в світі, приблизно до 3 мільйонів на одному з аукціонів віддали собачку.
Угу.
На секундочку. Що з цінами на таких котиків, як у вас в руках?
Ціни різні, породисті, цінні тварини, особі коштують 1000 десь доларів. Так.
А як швидко вони привчаються? Ну, до правил життя з господарем.
Ну, взагалі треба купувати кошеня десь 4 місяці, щоб воно вже можна старше, якщо є діти, то, звичайно, треба старше, щоб вже кошеня мало певний характер, певні навички, стрессоустойчивость, <laughs> так сказати.
Не старше.
Вот. Ну, взагалі, з 4 місяців краще брати кошеня. Вони приучені вже продаються з питомників. Тобто так.
А взагалі, який в них характер? Ну, от якщо їх порівняти, ну, з іншими котами, от чим вони відрізняються?
Угу.
От які риси, скажімо так, да.
Спокійні чи навпаки?
Угу.
Ну, я дивлюся, спокійний цей у вас.
Ви його нічим не вкололи, ні? Щоб він такий нормально собі.
Ні, ні, ні.
Ні, насправді кіт такий є.
Якщо можна буде розмовляти на російській мові, это коты считаются коты-компаньоны, кошка бизнесмена, потому что она не навязчивая, да, но в то же время она рядом.
Ого.
То есть она требует внимания, но не в такой мере, как некоторые породы кошек. Вот. Она не сильно скучает дома, то есть она найдет чем заняться дома, да.
А чим вона займається вдома?
Обычно они играют. Вот наш котик, например, любит смотреть футбол. <laughs> Да.
Ну, а що ще полюбляють котики цієї породи, ми розкажемо далі про британських короткошерстих котів через невеличку паузу. Будьте з нами. Ольга Остапенко, власниця британського короткошерстного кота на студії.
Слухай, мені хочеться запитати, він взагалі м'явкає чи ні? Бо він сидить, він жодного звуку не видав.
Звичайно, да. Конечно, он мяукает, как настоящий кот, и мурлыкает, и мяукает, все как положено.
У мене не британець був, у мене дніпровець був.
Колись кіт, ну, з Дніпропетровська, тоді ще Дніпропетровськ був такий рудий з двору кіт.
Так.
Але він говорив фактично, тобто він уловлював якісь певні інтонації господаря, він відчував настрій і реагував. Тобто більше мурчить, він розуміє, що все лагідно навколо, енергетично. Якщо більш таки напружено, то відчуває, що щось не так з настроєм господаря. Як вони спілкуються з господарями, ці британці?
Конечно, они общаются и мурчат, и мяукают, и могут подойти лапкой потрогать, и разбудить утром, да, своими прекрасными усиками. То есть они, конечно же, общаются.
Все-таки не вчить.
Да. И если соскучатся, конечно, требуют залезть на ручки, там.
Так, а ще такі, мене болить воно.
Давай, давай.
В березні коти ж нявчать, ми знаємо чому, да?
Да,
Влаштовують такий драйв господарям.
конечно.
Що з цими британцями, як вони?
Как все коты, конечно, они подвержены сезонным явлениям.
В сезон. Угу.
Но коты кастрированные, они, да, они не участвуют в этих песнопениях.
А, бідосічка, як він це пережив?
<laughs>
Я просто дивлюся на цього кота, і це він якраз для тих, для холериків, хто постійно з такими емоціями. Тому що я дивлюся на кота, і мене так от все розслабляє, розслабляє.
<laughs> Так, барбір, ми тебе втрачаємо.
Я не втрачайте, я повернулася.
Повертайся.
Як за ними доглядати? Як за ними доглядати? Скільки...
Британская порода не требует особого ухода. Их достаточно.
Не понял, що закрили в хаті і пішли, і все, і не треба нічого.
<laughs> Нет, конечно же, нужно оставить им корм, водичку,
Угу.
Угу.
обязательно чистая вода регулярно должна быть, постоянно.
Угу.
Вот, сухой корм, влажный корм. Если вы присутствуете, нельзя оставлять в тарелочке корм сухой, потому что он просто испортится, и котик может отравиться.
Ну так, це зрозуміло. А все-таки, от кажуть, що хутро от воно не сходить, дійсно не залишає ніде він по дому.
Да. Но это короткошерстная порода, небольшой есть все-таки,
Угу.
шерсть оставляет небольшой.
Вичісувати треба чи ні?
Да, регулярно, каждый день можно, не обязательно вычесывать.
Кожен день треба вичісувати?
Это достаточно одеть рукавичку силиконовую и просто его погладить.
Угу.
И все, и убрать лишнюю мертвейшую.
Купати треба?
Нет, купать не нужно. Купать только если какие-то загрязнения есть.
І на сам кінець ми знаємо, що хто забобонить, не дай Боже, якась кицька ще чорного кольору пробіжить дорогу, тож кепсько буде, то треба за гудзики якісь хвататися і так далі. У вас чорна кішка, вона вам що приносить? Щастя, мабуть.
Конечно, счастье, да, удачу. Черные коты вообще очень сильно энергетические. Вот, поэтому они помогают своему хозяину во всем. <laughs> Особенно в любовных делах.
Сподіваємося, енергетику. А?
<laughs> Да.
А, ось цікаво.
Що? Стоп! Це як? Я перепрошую.
А про найголовніше й не поговорили, не встигли.
Ну, говорят, что одинокие женщины обязательно должны заводить черных котов.
А одинокие мужчины должны заводить.
Одинокие мужчины, не знаю. <laughs> Можно попробовать.
Потім дасте потримати.
А, о, одинокие мужчины заводят одиноких женщин, мне подсказывает очень опытный наш редактор Михаил Львович.
Це вже трошечки інша тема.
Очень приятно. Да.
Нагадаємо, у нас в гостях була Ольга Остапенко, власниця британського короткошерстного кота. Сніданок тим часом триває.
Задумайся про кота.